Відро пластикове будівельне на 16 літрів. Виробництво ХАРПЛАСТМАСС. Відро виготовлене із вторинного пластику чорного кольору, але пластик досить еластичний, здатен витримувати велике навантаження. Відро має ось таку металеву ручку. Кріпиться вона на ось такі вушки, вони досить товсті. Діаметр верхньої частини, внутрішній діаметр 32 см. Ширина бортика 1,5 см, висота відра 23,5 см і діаметр нижньої частини 28,5 см. Такі відра використовуються в основному на будівництві або десь у господарстві. Вони досить міцні та надійні, але також можна приміняти їх для виробництва кашпо. Такі красиві кашпо люди роблять, оплітають відра. Для цього вам буде необхідно зняти ручку. Зараз спробую це зробити так, щоб на камеру. Ось таким чином вона знімається, нічого складного. Ці вушки можна буде зрізати і вже робити оплітання. Також покажу, як цей матеріал сверлиться. Ось таким чином все просверлюється, все добре. Матеріал досить еластичний, він не тріскається. Ось на нижній частині і бокові отвори.